Так, шановне панство, я вас вітаю, звуть мене Олександра. Хочу подивитись разом з вами про ці всі звільнення і обшуки. Так, сьогодні їх прямо багато, да, і у Коломойського там, і, здається, у Авакова. Ну, десь я, да, читала, я не знаю, чи то обшук, чи то збираються. І що ще, голова Київської податкової. Ну, тобто, якось прямо так. Я робила ще розклад до цього, я не знаю, який я виставлю перший, або цей, або той, бо він в процесі загружається поки на канал. З приводу важливих подій, да, і там така мечова дама всередині країни, а вона така, знаєте, мстива, карательна, вона непоколебима в плані <laughs> емоцій, безжалісна, да, то, ну, в плані всіх цих викриттів. Давайте глянемо взагалі, до чого це все призведе. Оці звільнення, ці перевірки, це взагалі що, про що? Звільнення, перевірки всередині країни. Про що йде мова? Що трапилось? Да? З чим це пов'язано? І так багато, і так одразу. З чим це пов'язано, ці перевірки? Зараз, друзі. Слухайте, ну, з чим пов'язано? Король кубків планує. Це, по-перше, може бути як і планування, так і домовленість якась з іншої сторони до короля кубків. Ну, як прохання, да? Прохання. Підчистити ряди. Підчистити ряди. Значить, що це все буде? От п'ятірка мечова, дивіться, п'ятірка, повішений і паж мечовий. Тут для когось, оце все, що відбувається, для когось це буде покарання, для когось це буде попередження. Покарання, попередження. Тобто от всі ці перевірки, всі ці викриття, от вся ця ситуація, вона якось Так. Чи це зсередини країни, чи це по проханню? Чи зсередині, чи по проханню? Це зсередини країни, але, ну, я так розумію, по двійці це що? Це міг бути натяк, знаєте, це як міг бути натяк. Але от все, що відбувається тут, оця смерть, бачите, карта смерті, четвірка пентаклів і рицарь жезловий. Ці всі зсередини країни, ну тому що ж скільки ж можна, да, вже так догралися. По смерті це великі зміни. Будуть великі зміни, мабуть, управлінні будуть великі зміни, да, в плані того, хто буде мати доступ до грошей, буде мати доступ до ресурсів українських, да, то по смерті тут прям дуже великі перестановки будуть, друзі. І смерть, вона ж така, знаєте, неприємна. Так, що це все? Ой, так, падає. Що це все принесе, який буде результат? Цікаво. Який буде результат, що це все принесе для України? Для України. Ну, і знову карта смерті. Ага, вам не видно, да? Ну, добре. Давайте так. Двійка кубків. І знаєте, як, що це все принесе? По-перше, нові люди, нові обличчя. По-друге, дуже підчиститься оточення. Знаєте, оцей вузьке таке коло, яке має доступ, да? Ну, до певних ресурсів. Плюс попередження, плюс показати. Це дама жезлова, вона може і показати, як, знаєте, на публіку зробити так от в плані цих всіх зачисток. А карта смерті дійсно, що це все для України? Звільнення. Слухайте, йде все погане, це насправді звільнення, прям готуємось до чогось нового. Допекли, да? І що, до чого готуємось? Чого чекати? Чого чекати, до чого готуємось?
Ну, це ще не кінець. Тут ще буде багато. От, ще буде багато цих викриттів, ще буде багато розбитих сердець. От, і, ну, як знаєте, це от як початок. Ну, Паж мечовий, знову двійка жезлова, це як початок. Що це все принесе для України? Оці чистки, перестановки, що вони принесуть? Чи піде це на користь, да? Що це все для України? Башня, Верховний суд, на дні колоди імператриця. Ну, це повалення старого режиму. Верховний суд, карта кармічна, будуть покарані ті, ну, хто знайде, хто буде знайдений, да, по кому там щось доведуть, то та людина буде покарана. І взагалі Верховний суд така карта, знаєте, це дійсно новий рівень, це відпрацювання старих затяжних гріхів, да, момент відкупу, все повилазить наружу. Башня в цьому плані, башня дуже класна карта, знаєте чому? Тому що все старе йде, старий режим, старі люди, ті, які думали, що вони тут надовго, ті, які були готові самі собі, да, там, постійно годуватися з цієї верхівки, то тут падати будуть всі. І чим вище, тим боляче буде падати. Це добре. А що це все для тих, кого знайдуть? Перевернулась карта правосуддя. Що це все для тих, кого знайдуть? Чи всіх покарають? Ну, от як, в принципі, як я і сказала спочатку, да? Тобто буде тих, хто покарають, а будуть ті, кого не знайдуть. Господи, заговорюють же люди. Да, буде певне відсторонення. В принципі, ну, будуть шукати добре. Будуть шукати, друзі, добре тут. Тут жезловий. Класно.
Взагалі. Дуже б хотілося, да, щоб щось вже так от змінилося. Єдине, що, знаєте, ще хочу спитати, от перша карта вийшла, що це був план, це певний план короля кубків, а король кубків це, ну, я загадую на нього Зеленського, на цього короля, загадую Зеленського. Ну, влада Зеленський, давайте подивимося, що це за план такий. Ну, це мені єдине, що цікаво, що це за план такої чистки. Ну, чи є там щось таке приховано, чи це, ну, просто як зачистка, просто загралася. Що це за план? Чи є там щось таке приховано, чи просто за... Ну, перша карта, Верховна Жриця. Звісно, тут не все так чисто, як хотілося б, да? І що ж приховано? От, знаєте, от як і ця карта вийшла з самого початку, карта перемоги, шестірка жезлів, це умова, що це за таємний план, да? Що які таємні наміри у всьому цьому. Це все потрібно зробити, да, для перемоги, перед перемогою, для перемоги. Тобто це просто вимушена міра. Да? Тобто це необхідно для перемоги. Отак всіх їх почистити. Угу. Туз кубковий, кажу, туз пентаклівий виходить. Це ж скільки ресурсів, да? Направити всі ресурси на перемогу. Тобто, в чому ж таємність, я питаю, друзі? В чому ж таємність? Значить, ось в чому таємність, що для когось це правосуддя, да? Це правосуддя, для когось це залякування, а взагалі карта ілюзії. Слухайте, от був розклад буквально сьогодні з приводу аудиту, той, який Штати проводять у нас. І випала та сама карта сімка кубків. Я її оракульно тоді прочитала. Ну, це карта, знаєте, карта ілюзії, да? Ну, що таке щось неопределенне. І так само і зараз хочеться її оракульно прочитати. Ця карта, от наче це все відбувається по правосуддю, але буде показуватися тільки те, що вигідно показати. От дивіться, там, бачите, знизу люди стоять і дивляться саме на те, що їм показують. Ну, тобто, все інше закрите, а ось, будь ласка, ось це дивіться. Тобто, ну, є певне розуміння, що це буде вибірково зачистка. Ну, да, вибірково. Ну, хоч так, да, друзі? Нехай почнуть. А там далі, я думаю, назад вже дороги не буде, вже, мені здається, і влада зміниться, і люди змінилися, да, і, ну, країна змінилася, все має бути добре. Але початок – це найважче. Почати і, ну, до чогось дійти, там, да, до якогось результату. О, добре. Ось такий розклад на сьогодні. Я вам дякую за ваш час, дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.